Доброго ранку. Сподіваюся, що я сьогодні встигну на автобус. Хоча вже залишилось десять хвилин. Ой, така я мавпа. Я не знаю, чи я показувала на цьому відео мою теплічку за будинком. Тобто мій будиночок для квітів. Можливо, я показувала на російськомовному, а на цьому ні. Так ось за моїм будинком є ось такий цей. Я побудувала тут, <laughs> серце називається, ну, теплічка. І тут квіти. І, звісно, сьогодні вночі холодно, ніби вісім градусів трошки, зараз ранок і видно вам місяць. Пар іде з рота. Там сонечко вже. Ну, ніби так, якщо я вам покажу, так ніби і не видно. Можливо, і була якась заморозь. Ну, думаю, що не було. Ні, трошки просто була вода, тому що регіон такий, де багато води. Але ось я прийшла відкрити цю свою теплічку. От, щоб туди воздух заходив, що там вікна закриті, закриті були і віконця. Тут позаду є в моїй тепличці ось такі віконця, бачите? І вони так також для провітрювання відкриваються. Зараз я їх буду відкривати. Бум! І ось хто тут у мене живе. Це город мій, маленький город, я казала вже. Тут у мене петрушка, ну він був затоплений. Як дощі йшли, в мене ще не було теплічки. Цей город затопило і зараз оце відновлюється. Оце цибулінка, цибулиння якесь. Це, звісно, що м'ята, ментол. Да? Бачите, тут воно петрушка, не знаю, чи вона буде. А це, я не знаю, якийсь маленький, я не розумію, що це таке. Тут базилік був зелений, базилік червоний, здається, що воно все померло. Що ще город? Город ще тут. Ось сюди, бачите, і укроп проростає. Ну, я не знаю, тут чогось так складно проростить цей укроп. Ну, скільки я знайомих не питала. Я, чесно, не садовниця, а огородниця, ненавиджу це. Ну, я ж кажу, чомусь за кордоном почала. А це ж Анютіни глазки, я хотіла пересадити. Бачу, там от вже помер один. Я не знаю, наскільки. Вода вроді мокра, тому що тут зберігається така волога температура, то вроді не, і не треба полить. Троянда вроді нормально себе почуває. Ну, мені здається, вона кругом себе нормально почувала. Оце не знаю, чи відновиться. Засох. Того року я його забирала в хату. Він жив у хаті. Ну, я такі подібні пальми бачила, може, їх якось так, ну, тобто біля різних там готелів, ну, я не знаю, чого він у мене засох. Ось так, ось це я пересаджу. Ці квіти в інші. Ці, ну, може, вони відновляться до, ну, до, до весною.
Не знаю. Ось так. Так що ось такі в мене справи. Ось така моя тепличка у Франції. Я її відчинила. Вікна, правда, не відчинила на провітрювання. Ну, хто знає. Ну, відчинила, в общем, щоб... А, тому що день почався гарний, і сьогодні обіцяють до сімнадцяти градусів. І коли сонечко сюди повернеться, то нехай воно трошки а, посвітить на мої квіточки. Це моя парасоля, це барбекюшниця і там е, меблі на терасу. У мене немає цього до тераси, оце що бракує дах, якби тут був ось тут дах, то було б, мені здається, краще, но якби ж це було моє житло, то я би щось підбудувала. Дах на терасі, а так, оскільки це сйомне, то й так. Буде вже як є. А сонечко сьогодні гарне, бачите, яке? М-м, небо гарне. І отак сусіди в мене. Тут поряд Паризья живе, зараз ротрет, тобто на пенсії, раніше в Парижі жили. Тут поряд вчителька. Так що там далі, я не знаю, через один будинок знаю. Жіночка, вона мені конфітюр давала, тобто вареничко приносила. Деяких сусідів знаю, деяких ні. Тих, що напроти, знаю, молода пара. Але просто навіть не знаю, як їх звати. Просто здороваємося з дітками. Оля-ля, все бо. Я встигла, все добре. Так що, хто хоче, той завжди і кругом встигає. Слухайте, навчайтесь у розумних людей. <laughs> Добре, підписуйтесь на мій канал, лайкайте і обов'язково пишіть коментарі. Ну, блін, ніхто не пише коментарі, кому мені відповідати? Ой. Я встигла. Яке щастя, я встигла на автобус. Хоча й записувала вам відео з моєю тепличкою і взагалі по дорозі щось писала, але встигла. І от, як то кажуть, бачите, горбатого могила справить. Так ото й мене. Обіцяла, що ніколи по дорозі на роботу більше не буду писати відео. Аж пишу. Тому що не маю часу. Ось хотіла зробити розпаковку того, що я купила в Сефорі. Досі воно лежить сховане. І подарунки, я не знаю, які мені туди вкинули. Навмисно терплю, не заглядаю, щоб були справжні емоції, коли буду розгортати разом з вами. Дивіться, ну я ж кажу, ти купляєш щось певне там на певну суму, і тобі обов'язково складають, кидають туди якісь подарунки. Це так є і в Галерії Лафаєт, і в Сефорі. Ти щось як купиш туди, обов'язково тобі щось вкинуть. <clears throat> І от я вчора купила два парфюма собі. Що я ще купила? Крем там один від, від чого? Від плям, рожевих плям. Тоді туш. Тоді я купила два подарунки іншим людям.
Гарні подарунки. Один за дев'яносто сім євро, другий за сімдесят, здається, з чимось. От. Два подарунки. Що ще, що ще? Тож, крем я сказала. Ага. І дві, дві, два патчі під очі. Тобто, ну, дві маленьких цих. Господи, хто це мене кусив чи що? Ця губи вже розлазяться тут. Як я кажу, на старості. Шоколад, напевно, їла. Свинюка. М? М? О, автобус. Ну все, <clears throat> іду, скидаю, як єсть. Дякую вам за увагу. Залишайтесь на каналі, тапайте дзвіночок. Дзвіночок, я згадала, не колокольчик. І підписуйтесь.